На днях у сторіс запитувала свою на сто відсотків органічну аудиторію, що, на їхню думку, заважає мені досягти успіхів у самореалізації. Три причини, і дала підсказку, що це не моїх троє дітей. І ось я відповідаю. Перше – це дисципліна. Друге – це впевненість у собі. І третє – це самоцінність. Ось три причини, які заважають мені досягти успіху у самореалізації. Звідки ж такі висновки? Можливо, з'явиться у вас таке запитання. А, ну, коли я визначила для себе, яким я хочу бачити своє майбутнє, так, чітко і конкретно, а далі м- визначила для себе, за допомогою чого я можу прийти до цього майбутнього, і почала робити кроки, от вилізли ці таких три, на перший погляд, можливо, очевидних, але для мене вони були неочевидні, такі камені, так, мої внутрішні, які от заважають мені впевнено крокувати до своїх мрій. Я вважаю, що Instagram – ідеальна платформа для того, щоб позбутися, пропрацювати ось цю дисципліну, впевненість в собі і самоцінність. Разом з вами розберемо ці поняття на молекули, і разом з вами я буду працювати над собою, щоб позбутися цих, цих таких якостей, так, які заважають. От проведемо такий спільний експеримент. Я буду працювати над собою, ділитися з вами процесом, такою базовою своєю точкою А. Подивимося, куди, куди проведуть мене ці результати, так, чи досягну я цієї своєї точки Б. От, і я думаю, буде весело. Так що підписуйтеся і будемо розбиратися.